Прес-служба Святого Престолу повідомила, що стан дихання папи Франциска погіршився після одиничного епізоду бронхоспазму. Це неконтрольоване скорочення гладких м'язів бронхів, яке може становити загрозу для життя. Приступ стався у п'ятницю після відвідин папою лікарняної каплиці. Понтифіку провели механічну вентиляцію легень. Папа перебуває у свідомості та добре орієнтується. Однак через раптове погіршення респіраторного стану прогнози медиків залишаються стриманими. Ну і раніше кардинал Джанфранко Равазі повідомив, що не виключає зречення папи Франциском престолу, якщо за станом здоров'я він не зможе виконувати свої обов'язки. І при цьому кардинал сказав, що понтифік хоче довести до кінця ювілейний рік, оголошеним Римсько-католицькою церквою. А тим часом у світових медіа жваво обговорюють можливі кандидатури на папський престол. Ну і на можливих виборах нового папи фаворитом може стати 70-річний кардинал-італієць П'єтро Паролін, чинний держсекретар Ватикану, як пише The New York Post. Він є лідером і серед букмекерів. Видання називає його політично поміркованим. Паролін – представник ватиканської дипломатії, кардинальського капелюха отримав з рук папи Франциска. Пароліна вважають близьким до нинішнього понтифіка і називають продовжувачем його спадщини. Претендувати на монарха Ватикану може і темношкірий кардинал з Конго Фрідолін Амбонго Бесунгу. У 2023 році Ватикан дав дозвіл священникам благословляти неодружені та одностатеві пари. Але Бесунгу оголосив декларацію нечинною в Африці. І подейкують, що він міг отримати чітку вказівку від Франциска на їхній екстреній зустрічі після ухвалення декларації, повідомляє Католік Геральд. Можливо, папство Бесунгу буде різким докором лівим принципам Франциска, пише The New York Post. А ось кардинал Віллем Ейк з Нідерландів, ще один кандидат-консерватор та опонент Франциска. Він виступає не лише проти одностатевих пар, а й навіть проти повторних шлюбів між чоловіком та жінкою. 10 років тому у своїй книзі він назвав це формою перелюбу. Ейк також критикував папу за те, що той лояльно поставився до можливості протестантів приймати причастя у католицьких церквах.
Петро Ерде з Угорщини кардинальського капелюха вручив ще у 2003 році нині святий папа Іоанн Павло II. Тоді Ерде було всього 50 років, але він легендарного понтифіка він не перейняв ані широти поглядів, ані емпатії. Ерде є консерватором і виступає проти практики причастя розлучених або повторно одружених через переконання про нерозривність шлюбу. Він також проти того, щоб Європа приймала біженців, заявляючи чому, що для нього це рівнозначно торгівлі людьми. The New York Post називає його впливовою фігурою у політиці сучасної церкви. Ну і ще один кандидат на папський престол – це філіппінець, кардинал Луїс Антоніо Тагле. Його вважають лівим, навіть називають азійським папою Франциском. Тагле критикує ставлення церкви до ЛГБТ людей, а також до розлучених і повторно одружених. Він вважає, що сувора позиція церкви до них зашкодила її меті євангелізації. Кардинал також активно просуває ідею церкви, яка виходить назовні і йде до конкретних життєвих ситуацій людей. Ідеологічно він справді є близьким до Франциска, поширюючи його погляди та думки. У разі обрання Тагле стане першим папою з Азії. Кардинала Реймонда Берка зі Сполучених Штатів Америки вважають архіконсерватором. Він, приміром, розкритикував готовність Франциска дозволити розлученим і повторно одруженим парам приймати Євхаристію. Є прихильником латинської меси та публічним критиком ліберальних тенденцій Франциска. Берк також виступив проти того, аби церква пом'якшила своє ставлення до штучної контрацепції, геїв та цивільних шлюбів. Кардиналом Берк став за папства Бенедикта XVI. Ну і на противагу Берку нинішнього генсекретаря Синоду єпископів кардинала Маріо Грека Мальти вважають поміркованим. Він говорить про потребу душпастирської креативності та про те, що зараз було б самогубством повертатися до моделей душпастирства, які були раніше. Грек свого роду революціонер. Він закликає церкву повернутися до відсторонених від неї через свою сексуальність чи сімейний стан. Маріо Грек близький до Франциска, котрий і призначив його кардиналом.